І так, сьогодні у нас ще буде одна розпаковка. Тепер знову ж таки AliExpress. Такий целофановий пакетик. Це є такий градусник зі шпицею, тобто що можна для кухні загалом. От, дійшла посилка за місяць часу. Тільки от дивно, завжди китайці пишуть меншу вартість, а тут написали $7, хоча вартість 4,5. От, ну давайте відкриємо, подивимося. Так. Отже, в такому, я знаю, якийсь такий пінопластовий штуці завернутий. От. Отак воно виглядає. В пластиковому кейсі такому. І в кульочку все тут заліплено. О, тут відірвалося. Так. Ось така кришечка. <laughs> Можна на ялинку вішати подарок. Так, давайте відкриємо, подивимося. Там тут є якась інструкція. Вона прилипла. О. Є. Так, з одного боку чистий наш рідний китайський, який ми всі добре знаємо. З іншого боку англійський. Так. Отже, від мінус... Ні, оце. Від мінус 50 до плюс 300 градусів міряє. Помилка плюс-мінус 1 градус Цельсія. Батарейка 1,5 вольта, якесь отаке AG13. От, ще щось там показує. Не знаю, чи є в комплекті батарейка. Є в комплекті батарейка, така маленька. Зараз ми її закрутимо назад. Тут на різьбі кришечка. І оця червона штука — це є резинова вставка, тобто воно, так розумію, вже туди нічого не затече. Обана, він ще й включився сам. 22 показує. О, бачите, росте температура.
Включити, виключити. Тут перемикається градуси, оце Цельсія, Фаренгейта. 28. Тут мінімум, максимум, мінімум. Ага, і поточно. Hold. Не знаю, що таке hold. Так. Ну і аналогічно тут від мінус 50 до плюс 300 в Цельсіях, або від мінус 58 до плюс 572 градуси Фаренгейта. Ну, давайте подивимося, яка в мене <laughs> температура тіла. Догріє до 36 чи ні. От. Не знаю, 31. Так, давайте зараз візьму лінійку, поміряю. Який розмір? Розмір десь в районі 25 загальний. І сама оця шпиця 15 см. Тут діаметр десь 22 мм. Така от штучка. От. Ну, невеличка. Досить так посередньо зроблено. Побачимо, як буде себе вести в подальшому. От. На цьому все. Дякую, до побачення, до наступних розпаковок.